Всім привіт! Сьогодні наше відео про наш нуклеус, який ми зробили своїми руками із листів П П С. Ось. Зараз я покажу наш нуклеус, який ми зробили, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, ставте свої зауваження. Ось, ми починаємо. Так, хочу подякувати також підписників, людей, які дивляться мій канал, підтримують мене. Ось, пишуть коментарі. Дуже вам дякую. Так, почнемо. Ми зробили ось такий ось нуклеус. Получається, у нас з одного е, стандартного листа получилося два таких нуклеуси. Чому ми взяли саме такий розмір? Тому що е, я вважаю, що на пасіки повинно все е, взаємозаміняєме бути. Ми придбали, е, знімали відео в прошлому ролику, придбали ось такі ось нуклеуси. Ось, е, ну, оскільки у нас зараз війна йде, е, коштів не дуже так багато, щоб, наприклад, е, купити достатню кількість таких нуклеусів і нормально займатися виводом маток. І оскільки у нас в наступному році буде, будемо перший раз пробувати виводити маток і е, капітально о, влажуватися, то, ну, якби, скажімо так, для експериментів хочеться мінімум коштів е, вложити. Так, ну, зробили ми ось такий ось нуклеус. Робили ми його з допомогою звичайного канцелярського ножа, без всякої там пилорами, циркулярки, лінійки, рівня і ось такої ось приспособи для виборки четверті. Далі покажемо. Ось, чому саме такий нуклеус? Підійди ближче, покажи. У нас е, получився ось такий ось нуклеус. Тут десь на п'ять рамочок стандартних наполовину. Ось. Перед цим ми придбали ось такий нуклеус. Чому я кажу, що е, взаємозаміняємі? Беремо, наприклад, таку кормушечку. Бачили, в минулому році ми ось е, придбали це Денис Лебедєв, виготовляє ось такі ось нуклеуси, такі ось е, кормушки, нуклеуси, ось, і багато чого ще він робить в своїй майстерні. Ссылочку на його канал, на його сайт залишу в описанні.
Дивимося. Ми зробили спеціально такий нуклеус, щоб у нас звідси рамочки могли вставлятися сюди. Так же само, наприклад, через декілька років подивимося, получиться у нас виводити маток, не получиться. Якщо получиться, ми просто можемо звідси рамочки докупити ще таких нуклеусів, а рамочки вже у нас будуть готові. І, будь ласка, можна використовувати. Так, до... укомплектовували ми свій нуклеус ось такими ось заставними, скажімо так, дощечками. Ось. І будемо пробувати в наступному році використовувати їх. Так, по цьому нуклеусу. Собівстоїмость, собівартість такого нуклеуса у нас е, склала по нашим цінам, це ми знімаємо відео, е, зараз у нас третє грудня дві тисячі двадцять другий рік. Ось е, такий нуклеус, собівартість його дев'яносто п'ять гривень. Що входить в собівартість? З одного листа стандартного виходить два таких нуклеуса. І е, йде шістнадцять е, саморізів на дев'яносто. У нас лист коштує вісімдесят вісім гривень. Один саморіз на дев'яносто, ось такий ось ми беремо, е, коштує дев'яносто копійок. Ціни змінюються постійно, тому от на, скажімо так, на нинішнє время. Ось. Е, так, що ще хочеться сказати про цей нуклеус? А, хотів запитати вашої поради. Ми зробили такий нуклеус. Е, ви замітили, що е, немає тут льоточка. Льоточок я ще не робив, оскільки практики виводу маток у мене нуль. Ось, і хотів спитати вашої поради, де краще робити льоточок. Тобто, чи зверху, або знизу, біля прильотної дошки, або я бачив на каналі взагалі, от прям в дні роблять льоточки. Поки льоточок не зробив, може хтось із вас підскаже і буде <clears throat> дуже добре, буду дуже вдячний. Так, що ще? Ага. Е, Получається, розмітка у нас іде. Ось як ми розмічали лист. У нас получилося з десяти листів два отаких ось кусочка, два таких кусочка залишилося відходів. Майже все пішло на нуклеуси. У нас розмітка, покажи ближче.
Получається, состав, составляє ось так ось. Ось такі ось розміри. вісімнадцять, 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 вісімнадцять сантиметрів. Получається, дві полоси е, теж по вісімнадцять, а тут ріжемо напополам. Получається двісті сімдесят п'ять. Но е, на третій лист ми робимо, оце де двісті двадцять, ми робимо три таких этих самих е, полоски по двісті двадцять, двісті двадцять, двісті двадцять, двісті двадцять. І так, камера виключилась, продовжуємо. Так, і в нас вийшло з десяти листів е, вийшло одинадцять отаких ось нуклеусів. Отаких ось нуклеусів вийшло. Ось. Так, що ще? Ну, в принципі, все сказав, нічого не забув. Ось, е, так, вставлю в кінці відео, як ми різали. Е, різали з допомогою е, ось такої ось рівня. Коли ви будете різати, хто буде робити, може кому це саме, е, різали за допомогою такого звичайного канцелярського ножа. Е, здорово не витягували лезо. І коли ви будете різати, придавлюєте рівень і трішечки пальцем надавлюєте, і пішли різати, щоб лезо у вас не гуляло, тому що лезо тонесеньке, воно може гуляти. І якщо ви будете, наприклад, підкладати звичайну лінійку, у вас верх буде рівний, а внизу вже піде косо криво. Так, як ми вибирали четверті, я прикріплю відео в кінці. Ось, тому всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. В кого є які зауваження, коментуйте. Пишіть свої побажання в коментарі. Я всі коментарі читаю. Не так уже в мене багато підписників і коментарів, тому підтримуйте канал. Всього доброго, до побачення. Зараз ми будемо вибирати четверть. Як вибрати четверть, не маючи ніяких інструментів? Так, ми зробили, прибили до планочки лезо, виміряли довжину, яку нам потрібно зробити четверть. Тут п'ятнадцять міліметрів у нас вийшло. Щоб з цієї сторони зробити, ми виставили ножик на дану нам величину. Тут, виходить, прорізаємо. Ми вже прорізали. Ось. Беремо таку ось планочку і проводимо.
Опа. Все. У нас четверть готова. Лайфхак для тих, хто хоче зробити дешеві нуклеуси і не має ніяких станочків. Все, все можна зробити за допомогою канцелярського ножа, рівня і линійці. Все.